Завчасно замовити телефоном, а у потрібний час доїхати до місця призначення ще й безкоштовно. Соціальне таксі працює в Ужгороді. Послугу запустили для осіб з інвалідністю та маломобільних людей. Для цього залучили спеціально обладнане авто і команду швидкого реагування, яка виїздить, крім того, на виклики у надзвичайних ситуаціях разом з рятувальниками та екстренкою.
Це волонтерська команда, яка проходить спеціалізовані навчання для того, щоб мати можливість працювати і в швидких, і на місцях надзвичайних ситуацій та транспортувати маломобільних пацієнтів. Так само ці волонтери здійснюють виїзди на місця ліквідації надзвичайних ситуацій природнього, техногенного характеру. А стосовно соціально-транспортної бригади, ми будемо відкривати новий напрямок, який покликаний на допомогу у транспортуванні маломобільних осіб до соціальних закладів, на консультації до лікарів вузькопрофільних, на планові ліку... якісь там направлення, реабілітації, консультації лікарів і обстеження.
Потреба у такому спеціалізованому транспорті неабияка, адже забезпечить мобільність та соціальну активність у житті громади осіб з інвалідністю. У відповідь на цю проблему Закарпатська організація Червоного Хреста ініціювала створення соціального таксі.
Люди можуть телефонувати, звертатися за відповідними контактною інформацією, це є відповідні телефони, от, або виходити в соціальні мережі, де інформується про цю соціальну бригаду, і скористатися нею. Послуги надаються на безкоштовній основі, це в основному транспортування, перевезення от, і маломобільних людей, і людей, які можуть пересуватися, але далеко треба їм доправитися досить на далеку відстань. От, і люди з інвалідністю можуть скористатися, ну і інші категорії, які підпадають під обслуговування Товариства Червоного Хреста.
У реалізації всіх проєктів в Україні допомагають партнери Червоного Хреста з усього світу. Ось і зараз технічну підтримку для запровадження послуги соціального таксі отримали від австрійського представництва.
Ці машини, вони, вони донатні із кілька країн, в тому числі і, і з Австрії. По чому вони, вони облаштовані по, по австрійським стандартам. У нас є якісь фахівці, які допомагають технічно, які допомагають там тренінгами, навчанням, а також, власне, на донати жителів Австрії ми допомагаємо деньгами. З початку двадцять другого року ми тут допомагаємо Закарпатському Червоному Хресту делать, ну, Імплементувати декілька проєктів, сервісів, якісь є догляд дому, є, є допомога по, по этим транспортним послугам мобільним медичним бригадам, які працюють, які працюють в Великоберезнянському районі.
Цей проект доповнює стратегію створення безбар'єрного середовища в місті, що відповідає національній політиці соціального захисту та інклюзії. А реалізація ініціативи – важливий крок до забезпечення рівних можливостей для ужгородців.